Привіт!
Всі.
Привіт! Ви на каналі Супер Богданчик. Так, сьогодні ми з Богданчиком придбали такий набір Lego Ninjago. Богданчик дуже давно його хотів. І давай покажемо коробочку лялям, що в нас є тут. В нас є тут Джей, такий синій ніндзяго, та?
А хлопчиком.
Хлопчикам, це для хлопчиків набір, бачите, тут є різні у нас такі штучки, що можна битися, а ще тут якийсь такий пропелер, його можна запускати. Богданчику дуже сподобалась упаковка, така гарна, каже, ну тут, правда, від 6 до 14 років, але будемо сподіватися, що нам буде цікаво ним бавитися. Тут є три етапи: скласти, натягнути, і воно полетіло, бачиш? І такий ніндзяго, він так злітає дуже високо. А тут є ще інші набори, то якби можна збирати їх. Так, Богданчик, бачиш?
Та бачу.
І що, будемо розпечатувати?
Так.
Подобається тобі? Розпаковуємо?
Такое.
Давай, розпаковуй. Висипай, що там у нас є, Богданчику? Давай висипаємо. Вау! Вау, що в нас є?
Синій дякую.
Синій ніндзяго. Тут такий пакетик, так? Є інструкція. Давай покажемо, що в нас є. У нас є інструкція ніндзяго. Джей, так?
Та я бачу.
Як його складати є, так?
Я бачу.
Давай подивимося, як його складати.
Я бачу. Світайки є.
Всі детальки, так? У нас тут є інструкція, будемо складати його.
Так.
Тут є таке коло.
А вон.
Що будемо складати?
Так. Так.
Давай розпечатаємо.
А вон ще.
О, у нас тут є окремо детальки всі різні поскладені. Давай посортуємо, які в нас є детальки всі. Така кабіна.
А головка.
Головка, та?
Угу.
То Джея голова, та? Його туло. Тулуб, давай, складай тулуб, ти вже вмієш складати.
Та я тут.
Головка на тулуб. Тут є різні в нас мечі.
О.
Склав. А тут ще є ножки.
Нос.
Ножки є, так.
Вот так. Нічого.
Так, є, все є. Ще давай подивимося, є в нас такі сині детальки, чорні детальки, сірі детальки, різні мечі, різні в нас тут такі блискавки, спис. Так? Давай подивимося інструкцію, як то треба складати. Що ж, спочатку ми складаємо Джея, так? Йому треба такі штучки вставити в руці, бачиш? Такі дві штучки, їх треба відламати.
Треба ще
Відламати їх треба і вставити йому в руці.
Одну.
Ой.
Допомогти тобі?
Угу.
Давай я спробую одну, а ти потім другу вставиш, так? Прикріпиш, так? Ну так тяжко кріпляться, насправді.
А мамі добре.
Мамі виходить, так?
Угу. Мама синяя.
Мама сильна, так? О, дивися.
Тато.
Він має...
А що?
А, ще треба шолом йому одягнути, ми забули. А ми ще не все відкрили, бачиш?
Ні.
А, то такі мікродетальки, бачиш, окремо.
А що?
Ще такі чорні штучки, якась рука, ще одна. Навіть дві. Для чого це?
Тато. Еще один.
Ніндзя, та. А тут дивися, тут нам треба ще якось приєднати, щоб вийшов такий гарний спис. Давай спробуємо. У нас є
Бум!
така паличка, до неї треба... Видно паличку? Така паличка в нас є, та? До неї треба одягнути наконечник. Ось такий. Такий наконечник ми беремо.
А мама, а ще
Вставляємо. Оп. І з двох сторін ми вставляємо такі, то як сокира вийде, двохстороння, так? Богданчик.
та.
Бачиш? Дивись, така сокира. Покажи, яка сокира. Гарна? Тепер тут намальовано, бачиш, в інструкції у нас є намальовано, що такі сині штучки треба скласти. Дивися, де в нас є такі сині шапочки такі сині.
Во.
От одна і друга, так?
На духа.
Так, і ми їх складаємо одна на одну. Одну на одну ми складаємо. Тепер приєднуємо таку золоту.
Мама, дай коти мити.
В неї вставляємо оцю руку, що я казала. То якийсь тримач, напевно, буде. Ага, бачиш? Це тримач для вогню. Бачиш, Богданчик? Дивися, який вогонь у нас є. І сюди ми ще вставляємо таку золоту штучку.
Ні, а я купіча.
Бачиш, такий синій якийсь вогонь, напевно. Чи це блискавка? Що це може бути?
А он не бійся, а бійся.
Як ти думаєш? Ще в нас є така синя деталька. Тут по інструкції в неї треба вставити такі золоті, малесенькі-малесенькі штучки.
Мама, я хочу робити. Мама, я хочу робити.
Так, зараз ми вставимо.
Я хочу робити. Я хочу робити.
Я хочу бився.
Хочеш, щоб він вже бився?
Так.
Ну, почекай, ми ще не зібрали його. О, бачиш? Тепер таку сіру штучку встав, будь ласка, по інструкції тут намальовано. Отак, зажми. Допоможи мені, бо я сама не можу. О, дякую.
О, це синій.
Дуже сильний молодець. А тепер зверху ще одну таку штучку треба вставити. Будь ласка, допоможи мені, Богданчику.
Мама, та
О, молодець. Тепер ми беремо одну ось таку штучку, так?
синій. А ось
Ні, отаку нам треба детальку. Ми її вставляємо сюди, приєднуємо. Зверху даємо чорну. Поможи мені, допоможи. Отут нажми, будь ласка. О, і тепер ще одну сіру треба. Ось тут. Зажимаємо. Вийшло?
синій.
А тепер вийшло, так?
Ой, це ще.
Тепер ми даємо ще одну таку детальку.
Мама, а ось ще тайка є тут.
Це така деталька, щоб літав, так?
Так. А вот чапик.
Ось. Береш оце, Богданчик, бери. Зверху ставиш такі дві детальки. Ось такі. Збоку, з одного боку, тут. Отут вставляєш. Ну, що вона замаленька? Ага, я неправильно вставляю, перепрошую.
Вот так.
Отак. І тепер другу детальку вставляєш з другої сторони, прикріплюєш.
Нет.
Ну, прикріпи.
О.
Вийшла?
Еще.
Так, тепер у нас ще має бути ось така, бачиш? Як монетка теж. Ми її кріпимо отут зверху.
Ні, мама, тут жінка.
Давай я тобі допоможу. Чи ти зробиш сам? О, сильно. Супер. Тепер треба один з другим приєднати два кораблі. Ось сюди причепи цю чорну. Отак, правильно.
А у мене був.
О, так, вона вміє літати, так?
Так.
Чекай, тепер нам треба зверху. Зверху беремо цю детальку. От у нас вийшло такий кораблик, і ми зажимаємо. Оп, допоможи мені так сильно-сильно. О, покажи, який в тебе вийшов. Частина корабля, так? Чи це ручка? Це, напевно, Богданчику, ручка в нас. Так, тепер у нас ще залишились такі дві штучки чорні. Дивися, їх треба з іншої сторони прикріпити. О, ось тут ось, бачиш?
Раз, два. Причепили. І тепер в нас мають бути такі, а ось вони, кружечок. Один. Ми ставимо його ось тут. Бачиш? Така ніби кнопка, та? Тепер, бачиш, з цих двох сторін ми ставимо такі сині штучки.
Ще.
Сині. Якого кольору? Синього, так?
Бу.
Blue, та, синій blue.
Та. О.
О, сильно зажимаємо, так? Супер, дивись, яка штука класна вийшла. Це в нас така ручка, напевно, вийшла все-таки. Зараз подивимося. А тепер ми беремо, бачиш, по інструкції ми беремо тепер цього ніндзю.
Мама.
Як його звати? Джей, так? Ми беремо Джея, садимо його в таку штучку чорну. Сади його всередину. Отак. Поміщається.
Та чайча.
Добре, опускаємо йому руки. Тут так намальовано, що треба опустити, наче йому руки. І зверху закриваємо його чим? Закриваємо його такою прозорою штучкою. Подивись, Богданчик, дістань мені, будь ласка, допоможи. Оцією штучкою закриваємо його. Кабіну всадимо, так? Богданчик, дивись.
Має бути, має бути.
Ану, закрий, Джея. Сильно. Ого, бачиш? Така ніби в нього кабіна вийшла, так? Тепер цю кабіну ми прикріплюємо куди? До його. Бачиш, що тут є такі виїмки? О, супер! Ми його закрили там, так? Закрили його, клікнув він нам. І тепер ми його приєднуємо до нашої ручки.
Я його
Беремо ручку і вставляй сюди її. Оцю штучку вставляй всередину. Сильно. Все. Запихаємо ось сюди. Бачиш, тут є така дирочка.
ой.
Запихаємо, запихаємо, запихаємо. І тепер, щоб він полетів, треба сильно витягнути. Ану, в другу сторону, витягуй. То ти щось дуже повільно витягнув. Тепер ще раз запхай. То ти спробував, та, витягнути? Перевірити. Запихай всередину. Ще пхай, пхай.
І тепер сильно так. Хопа! Ні. Давай спробуємо в цю сторону запхати. З цієї сторони. Ось так. Можливо, ми не в ту сторону крутимо. Правда? Ага, воно так не залазить.
Вот так.
Напевно, все-таки правильно. Просто треба сильно. Давай, пробуй ще раз. Ще сильно. Ого! Полетів Джей. Ніндзя Джей, та?
Так дяді.
В дирочку. Отак.
Мама.
Обережно. Тепер давай поближче до камери і подальше від тебе, та? Так. Тягни сильно-сильно.
Вот.
Полетів! Ого, як далеко! Ти бачив?
Угу. Я хочу, я хочу.
Клас, правда? Ти хочеш, щоб він вверх полетів, то треба ще сильно-сильно.
Да.
Ще сильніше. А можна я спробую? Можна?
Да,
Дозволяєш?
да, я ще раз.
Ще раз ти, а потім я спробую, добре?
Да.
Можна? Чи ти? А не полетів. Ні, то ти змухлював. Давай ще раз. <laughs> Давай ще раз.
Да, ще раз я хочу.
Так. Запихаємо.
Мама, да можна.
Можна? Мама пробує. <laughs> Ти втік? <laughs> Раз, два, три. Підписуйтесь на канал Супер Богданчик і будемо бавитись разом, так?
Так.
На канал Супер Богданчик, так? І будемо бавитись разом.
Так.
Так? Кажи па-па-па-па.
Так. Па-па-па.